Крафтові продукти, зроблені власноруч, завжди викликають бажання їх спробувати, а тоді і придбати. Жителька Зимнівської громади Лариса Мельничук робить домашні копчені м'ясні вироби уже не перший рік.
Ковбаски, м'яско, ботик, ребра, язики, якщо дуже просять.
Угу. Ви закупляєте чи вирощуєте самі от, е, на, для м'яса?
Ні, ми, ми беремо м'яско, купляємо, колись купляли в селі в людей своїх, а тепер нам треба, щоб були м'ясні бочки, все, то ми купляємо м'яско.
Угу.
Лукасик, дозволь, бабуся в піч загляне. І все переробляємо, маринуємо.
Як бачите, пані Лариса не стоїть ні секунди. В неї вдома завжди пахне смачно. Очевидно, що продукція користується неабияким попитом.
Ми продаємо свою продукцію, ну, додому приїжджають багато, звичайно. Боже, стільки років. Ми вже десять років десь займаємося. І працю-, продаємо на Нововолинську на ринку.
Угу.
Просто як своє домашнє продукцію. Звичайно, що своє. Вже як є замовлення на Різдво чи на Великдень, то вже можна списки брати з минулого року, і ті самі, ті самі люди це все саме замовляють.
Угу.
Дуже багато ще тепер людей, як під час війни поприїжджали з Харкова в Нововолинську є, то вже знайомі їх підводять до нас, вони пробують, показують. Ну так.
Угу.
Так і працюємо.
Ба більше, як розповідає Лариса Мельничук, готові ковбаси та м'ясо майже ніколи не залежуються.
Ми фактично не зберігаємо, ми свіженьке робимо.
Угу.
Це зараз, що час дозволяє, і треба до церкви йти на хресну дорогу, середа, п'ятниця, то можна його раніше трошки зробити.
Угу. Угу.
А зазвичай робимо пізні ввечері, щоб прям з бляшки все.
Угу.
Ну, сальтісон тільки треба охолодити.
А головне, що ніяких секретів щодо приготування немає. Геніальність в простоті, як то кажуть.
Сіль, перець, чесник. У нас, у нас, у нас немає чогось такого, як зараз там придумають.
Це саме головне.
Це просто натуральне, звичайне, як колись робили.
Угу.
М'ясо, наприклад, якщо маринуємо пекти шинку і шию, то ми тільки, ну, це більше чоловік маринує, я, моє діло попекти.
Угу. Угу. А, то у вас чоловік.
О, ну, там кобаси помогти робити, так. А він маринує, то м'ясо ми на сухо маринуємо, ми в маринаді ніколи не маринуємо. Сіль, перець, і воно стоїть двоє суток, а тоді вже обмазую чесничком і в руках і в піч.
Підтримкою для господині є її чоловік. М'ясом вони займаються вдвох. Вдвох купують, вдвох готують і вдвох продають. Тож, як наголошує Лариса Мельничук, якщо до справи є хист, будь це виробництво м'яса чи щось інше, то його треба розвивати, щоб в результаті досягнути успіху у справі, якою займаєшся.